Вже 2 тижні, як мама поїхала в Київ. І зараз вам покажу, що у мене в холодильнику за 2 тижні. Так, що є тут в холодильнику? Є купа сирних всяких, сметана. Це все, що лишилося, що від мами. Є сирник, сир, ковбаса. Це все, що я вечерю. Таку капусту я беру. Ведика. Філадельфії купа, серделечки. І ці мумії салату, огірочки, трошки от фруктів ще є, яєчки, тому що жарені яєчки це три рази на день можна їсти. Купив я собі такий шмальц, ще не пробував, томатний сік. Ну і все. І все, більше нічого такого цікавого нема. Ось так холостяк без мами харчується.